Вітаємо вас, шановні. Ось ці дрони передаємо вам за рахунок громади, які придбали. Нехай вони захищають нашу неньку Україну. І хочу вам подякувати за те, що ви робите е, ту роботу, яка дає нашим мешканцям спокійно дихати і спокійно спати. Нехай ці маленькі кроки нас до перемоги скоріше приблизять. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую. Тимур Хасанович, вам від особового складу підрозділу хочу виразити подяку за те, що пішли на зустріч, допомагаєте особисто і вашою громадою, нашому підрозділу, третьому окремому штурмовому загону спеціальне призначення «Омега» виконувати поставлені завдання. В свою чергу стараємося якомога більше створити ворогу проблем. Ну і разом ми сила. Дякую вам.
Дякую вам.
Доброго дня, мене звати Едуард, боєць спецпідрозділу «Омега». Дані дрони будуть використовуватися на Запорізькому напрямку, і вони вже завтра вирушать в зону виконання завдань. Вони є дуже ефективні під час зарашнього, зарашнього ведення війни і допомагають нам максимально зробити втрати ворогу і зупинити його наступи, завдавши побільше шкоди.